Кримінальної справи вимагає Сергій Власенко за фактом нападу на нього у Харкові. Сьогодні народний депутат звернувся із відповідною заявою до генпрокурора Віктора Пшонки та міністра МВС Віталія Захарченка. За словами Власенка, після вчорашнього інциденту, під час якого йому хлюпнули в обличчя зеленкою, він був змушений звернутися до лікарів.
Реагують на приїзд народних депутатів, а на те, що да, ні, а на міліцію. А міліція ніяка робота, але на сьогоднішній день це зазіхання на життя працівників.
Медики виявили у нього хімічний опік правого ока. Захисник екс-прем'єра повідомив журналістам, що має припущення стосовно особи нападниці. Депутат стверджує, що кривдниця схожа на активістку організації «Молоді регіони» Марію Столярову. Сама дівчина на телефонні дзвінки сьогодні не відповідає. Натомість у молодіжній організації причетність активістів до інциденту заперечують. Але й про місце знаходження Столярової керівництво «Молодих регіонів» теж нічого не відомо.
Касательно Марии Столяровой, я знаю эту девушку достаточно давно. Она работает в службе по работе, она сотрудник социальной службы. Ее дело помогать людям. Того, что ей вменяют вину, она сделать не смогла. Власенко сам себя облил зеленкой, он ищет крайних. А это означает то, что его аргументы в суде закончились, и теперь ему надо найти новые политические козыри.